Всім привіт! І зараз я буду робити макіяж на озері Комо. Я дуже вибачаю за свій голос, тому що я трішки прихворіла. Я була в Норвегії декілька днів, і я навіть знаю день, коли я перемерзла. Дякую. Потім переліт, так далі і тому подібне, і маємо, що маємо. Я наношу SPF обов'язково в нас тут 27 градусів. Далі я зачісую брови. Беру просто залишки свого Пуріто. Це один з моїх найулюбленіших тональних. Він не сірить, він виглядає нібито, знаєте, такий сірий, але він класно підлаштовується. Він більше для сухої шкіри. Мені подружка дала якийсь контуринг від Kiko, як консилер або просто жовтий колір. Я не знаю. Мені здається, не дуже буде підходити, тому що він такий рудий. Він виглядає як... Це точно контуринг? Йопта. Ліна! Тепер наносимо все ж таки контуринг. У мене від Богенія відтіночку 001. Він прям дуже пігментований. Хоча ні, можна ще трішки. З приводу комедогенності, вибачте, я не знаю. Носику я розташовую ось так руками. Я вже давно-давно казала, що хочу собі пудру від Huda Beauty. Дівчата, я не знаю яку, тому що я зайшла в магазин, а там просто їх дуже багато. Є якась капкейк, кейк, яскраво рожева, світло-рожева і типу паунд, якщо я не помиляюсь, така прозора жовта. Я взагалі-то взяла прозору, але я не знаю, яка краще, мабуть, рожеве також прикольно. Далі я беру рум'яна своєї подружки від Rhode. Відтінок Toasted Teddy. Він такий прикольний. Знаєте, я ось вчора ось так нанесла, думала, що взяла я забагато, але взагалі-то нормально. Бачите, я ось так розтушовую і, в принципі, ідеально. Ну, вони виглядають прикольно, ну погодьтесь. Сьогодні у нас в планах піти пофотитись на різні вілли. Тільки вчора приїхали, ми так втомилися. Все, що ми змогли робити, це піти поїсти просто в ресторан ближче до самого озера, і там дуже-дуже красиво. Я сподіваюся, що я вам запишу сьогодні відео та покажу окремо у влозі. Трішки консилеру ось в ці діляночки. Ще сюди додала, якщо чесно. Зараза, прискочив. Подивіться, я закріпила вже сухими текстурами і залишається мені рум'яна. Я просто поверх нанесу ось ці, вони світліші, так, але мені чогось хочеться так. Подивіться, зовсім по-іншому виглядає. Далі хайлайтер. Я взяла з собою хайлайтер від Maybelline. Він дуже сподобався моїй подружці. Розтушовую пальчиками. Дивіться, як він красиво сяє. Бой мой бог! Мені дуже подобається, яка я красива з таким макіяжем, скажіть. Я не хочу прям таку сильну стрілочку фарбувати, щоб не испоганить тебе все, що я тільки що нафарбувала. О, ну, нормально, пойдет. Далі я буду використовувати туш, взяла з собою новинку від Гідонік, вона просто нереальна. Завжди фарбую нижні вії. Ліна! Не чую, баба. Глот?
Да, офигенский.
О, давай тогда мені глот. <laughs> Що у нас залишається? Хайлайтер. Вона сказала, що він просто ідеальний. Набираємо. Тут прямо ще. Вау! На очі трішки. Додаємо ось сюди в куточки. Все, що в нас залишається, це олівчик та блиск для губ. Речі, ним я і роблю контур для носу. Ми будемо наносити блиск від Lips. Подивіться на його колір. Все, ми з вами готові. Обов'язково напишіть, як вам.